Історія кохання, що породило шедеври. Однак променисте щастя, що тривало майже чверть століття, буквально відразу розбилося на дрібні шматочки. А починалася їхня історія так красиво, і думалося, що так буде завжди. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорій. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Усім бажаю здоров'я, і щоб ваше життя і кохання не приходило ніяке лихо. І ставте лайки, і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Аль Бано народився 1943 року у Челіно, Сан-Марко, на південному сході Італії, у сім'ї бідних неписьменних селян, і від народження носив прізвище Карізі. Спочатку Аль Бано писалося разом. Це набагато пізніше зірка розділить своє ім'я на Аль Бано, яке стане його сценічним псевдонімом, і прославить на весь світ. З ранніх років батьки виховували сина у строгих католицьких традиціях, сподіваючись, що Аль Бано, коли виросте, продовжить їхню справу займатися скотарством і виноградством. Але норовливий юнак мав інші плани. Його нестримно вабила музика, тому щойно дочекавшись 16-річчя, Аль Бано залишає рідний дім і вирушає до Мілана. Проте музичний Олімп підкорився селянському хлопцю не відразу. Хлопцеві доводилося працювати офіціантом, кухарем, робітником на конвеєрі. Лише через 6 років Аль Бано вдалося нарешті проявити у вокалі. Він узяв участь у конкурсі «Нові голоси», організованому Адріано Челентано, і став переможцем. Успішно дебютувавши, юнак уклав контракт із музичною студією «Клан Челентано» та змінив ім'я на Аль Бано. Роміна Франческа Пауер народилася 1951 року у Лос-Анджелесі в сім'ї відомих голлівудських акторів Тайрона Пауера та Лінди Крістіан. Коли дівчині виповнилося 5 років, із сім'ї пішов батько. Пізніше вона дізналася, що через рік він помер від інфаркту. Все дитинство Роміни пройшло в постійних переїздах. У всіх бідах Роміна звинувачувала матір. У розвалі сім'ї, у смерті батька, у переїзді в чужу країну. Тому свою ворожість вона виражала у непослуху. Коли протистояння між матір'ю та дочкою досягло критичної позначки, мати вирішила відправити Роміну до закритої школи в Англії. Але за химерну поведінку, прогули уроків, керівництво незабаром відрахувало Роміну з навчального закладу. Зовсім зневірившись, мати зробила ще одну спробу приборкати непокірну дочку. Вона влаштувала їй кінопроби, які пройшли більш ніж успішно. У 14 років Роміна випустила дебютну платівку. Проте мати наполягла, щоб дочка стала актрисою.
і буквально змушуючи її зніматися. Успіх не забарився. І уже у 16 років Роміну стали запрошувати у свої проекти відомі кінорежисери. Таким чином, юна Роміна опинилася в Італії, куди її запросили на роль Лорени Вівальді у фільмі «На сонці». Коли їх життєві шляхи вперше перетнулися, йому було 24, а їй 16. Це сталося під час зйомок фільму. За сюжетом пісні, яку написав Аль Бано, юна дівчина відразу запала у душу молодому співаку. Він став трепетно опікуватися. І зовсім скоро вони відчули обоє, що не можуть жити один без одного. Навколишні дивувалися, що знайшла юна красуня Роміна у низькорослому, неблискучому красою Аль Бано, та до того старшим за неї на 8 років. Коли справа почала наближатися до весілля, мати Роміни в буквальному сенсі стала на дибки, вимагаючи від дочки припинити ці стосунки. Заради справедливості слід зазначити, що захоплення майбутньої невістки батьки нареченого також не відчули. Їм здалося, що американська актриса не може стати гідною дружиною для їхнього сина. Але юна дівчина зуміла порозумітися з матір'ю Аль Бано, і та незабаром душі в ній не сподівалася. У 1970 році весілля 27-річного Аль Бано і 19-річної Роміни Пауер все ж таки відбулося. Через 4 місяці у молодої пари з'явилася на світ донька Еліна, а в 1972 році народився син Ярі. Набагато пізніше, через 13 років, Роміна народила дочку Крістел, та в 1987 році Роміну молодшу. Після народження двох старших дітей Аль Бано запропонував Роміні співати на естраді разом. Він вважав, що подружній дует буде куди цікавіший публіці та комерційно вигідний. І його розрахунок виявився вірним на всі 100. Роміна писала вірші для пісень, Аль Бано писав музику. І вже в 1975 році вийшов їхній перший спільний диск. А через рік сімейний дует представляв Італію на конкурсі Євробачення, але зайняв лише 7 місце. Проте смак справжньої слави пара відчула за 8 років, коли взяла перше місце на фестивалі в Санремо. Саме тоді дует зійшов на пік своєї слави і став популярним. Але при цьому в самій Італії їх завжди критикували. Проте щаслива пара не звертала уваги на всі ці заяви критиків і продовжувала підкорювати все нові вершини музичного Олімпу. Аль Бано та Роміна багато гастролювали, збираючи аншлаги, доки до їхнього будинку не прийшла справжня біда.
Однак ще задовго до трагічних січневих подій 1994 року, коли зникла Іліна, в їхній сім'ї сталася драматична історія, що посіяла в домі Роміни страх за своїх дітей. Тоді подружжю буквально довелося ховати у чужій країні сина Ярі від викрадання. Іліна з'явилася на світ від великого кохання і виросла справжньою красунею, взявши від батьків музичний та акторський талант. Дівчина досить рано стала відомою. Вона знімалася в кіно і брала участь у телепередачах. Навчалася у Лондонському університеті, іноді співала з батьком дуетом на сцені. Якось після закінчення чергового семестру дівчина вирішила перервати навчання на деякий час і присвятити себе мандрівці світом. Причому спосіб подорожі дівчина обрала для себе досить дивний. Одна без багажу, фактично без грошей. Починаючи з осені 1993 року, автостопом вона проїхала частину Америки та Мексики. Подорожем у невідомість виявився для неї поїздка до Нового Орлеану. Напередодні нового 1994 року, знявши номер у дешевому готелі у кварталі, який на той час був зборищем безпритульних наркоманів, 24-річна Ілінія намагалася одягнути життя людей, що опустилися на саме дно. У майбутньому цей матеріал використовувати для своєї книги. Востаннє говорила вона телефоном з батьком 1 січня, а 6-го дівчина пішла з готелю і не повернулася. Пізніше в ході розслідування з'ясується, що в цей час вона жила в номері не одна, а з одним 54-річним афроамериканцем. Дівчина вважала його якимось гуру, духовним учителем. Він довго підозрювався у вживанні наркотиків. І, судячи із свідчень свідків, Іліна дуже дивно поводилася останнім часом. І, зрозуміло, незабаром зникнення дівчини виявили працівники готелю. І лише 18 січня цією справою зайнялася поліція. Пізніше в ході розслідування знаходилися свідки, які бачили схожу дівчину, яка то потрапила під колеса вантажівки, то кинулася з моста в річку. Але жодна з цих версій не була підтверджена фактами. Варто говорити, що в цій трагедії намагалися нагріти руки мисливці за легкою наживою і без сорому спекулювали на горі відомої родини. Три приватні детективи, Інтерпол, усі були кинуті на пошуки Ілінії.
Будинок Аль Бано та Роміни буквально здригався від кожного телефонного дзвінка. Вся інформація без винятку ретельно перевірялася. Скасувавши усі виступи, нещасні батьки точно в гарячці металися Америкою у пошуках старшої дочки. Перевірялися притулки бездомних, притони. Було розклеєно тисячі фотографій, але Іленії ні живої, ні мертвої не знайдено. Майже 20 років тривали пошуки Іленії, але так і ні до чого не привели. Зрештою, багато хто в чому говорив, що Іленія під сильним впливом наркотичних засобів потонула в Міссісіпі. Офіційно розшук Іленії Карізо було припинено взимку 2013 року. Дівчину нарешті визнали померлою і видали батькам свідоцтво про смерть. Щоправда, на той час Аль Бано та Роміна були вже давно розлучені. Подружжя так і не змогли бути разом і пережити трагедію, і вважали, що за краще почати життя знову, кожен окремо. Роміна так і не змогла змиритися з думкою, що їхня дочка мертва. Не змогла вона й пробачити чоловікові те, що він прийняв смерть Іленії. Після розлучення Роміна поїхала жити в США, де купила будинок у штаті Аризона. Вона зайнялася письменством та живописом. Аль Бано залишився жити в Італії. Усім до нових зустрічей!